Добрий день, колеги! Доброго дня, Україно! Мене звати Ярослав Маркіян, регіональний менеджер з маркетингу компанії «Сингента». Сьогодні в нас фінальний завершальний етап огляду демо-поля компанії «Сингента» на базі господарства фермерського господарства Євгена Шелепіни, що у Волинській області. На календарі в нас друге листопада. І я знову ж запросив сюди Михайла Дегодюка, регіонального технічного експерта, аби він розказав, що ж було посіяно на полі з озимих культур, а це озимий ячмінь і озимий ріпак, і яка технологія захисту вже була тут застосована. Міша, вітаю тебе.
Привіт, Маркіян, привіт, колеги.
Друже, ми зараз з тобою на ячмені. Розкажи, будь ласка, що, коли посіяне і що вже тут застосовувалося?
Посів проводили восьмого вересня. Насіння було протравлено нашим інсектицидно-фунгіцидним протравником Vibrance Integral в нормі два літри на тонну. Далі, через місяць, четвертого жовтня, було внесено в нормі нуль цілих дев'ять десятих літра на гектар, це наш новий гербіцид для контролю як і злакових, так і дводольних бур'янів, Аксіал Крос в нормі нуль цілих дев'ять десятих літра на гектар. Бакові суміші також для контролю шкідників було внесено нуль цілих дві десятих літра на гектар Карате Зеон, Модус в нормі нуль цілих дві десятих літри на гектар і Тіл Турбо в нормі один літр на гектар.
Друже, скажи, будь ласка, ти вирвав, бачу, рослину, як справився протруйник, чи є якісь захворювання сьогодні, вже фактично друге листопада, ми скоро будемо мати два місяці від посіву?
Як ми бачимо, посіви перебувають в доброму стані, в відмінному стані, розкущені. Протравник також зі своєю роботою справився. На кореневій системі та на листі практично відсутні будь-які пошкодження як і шкідниками, так і хворобами.
Зрозумів. Колеги, дякую вам за приділений час. Буквально дві хвилинки на ріпаку, і ми завершуємо огляд демополів сезону двадцять один. Дякую, гайда з нами. Колеги, ми перейшли з посіву ячменю на посів озимого ріпаку, і я прошу Михайла розповісти, коли проводився посів і яка система захисту вже була використана.
Посів проводився двадцять першого нуль восьмого. Далі через п'ять днів було внесено ґрунтові гербіциди Dual Gold в нормі один і шість літра на гектар та Кломазон в нормі нуль цілих дві десятих літра на гектар для комплексного контролю як і злакових, так і дводольних бур'янів. Після чого в фазі Е, чотири листочки було внесено е, для контролю падалиці зернових е, фюзілат форте в нормі одна ціла сімдесят п'ять сотих літр на гектар. В фазу п'ять-шість листків було внесено ситар в нормі нуль цілих п'ять десятих літра на гектар та карате зеон в нормі нуль цілих дві десятих літра на гектар.
Як справилося з гербіциди на посіві даного ріпаку?
Гербіциди своїми поставленими задачами справились. Як ми бачимо, відсутні як і злакові бур'яни, так і дводольні бур'яни, в тому числі і падалиця зернових також, в принципі, відсутня. Посіви добре себе почувають, чисті від бур'янів та хвороб.
Я зрозумів. Ситар з якою метою вносився?
Для е, недопущення переростання, витягування точки росту, для того, щоб припинити ріст і розвиток вегетативної маси, в результаті чого ми впливаємо на кращий розвиток кореневої системи та накопичення цукрів, яке в подальшому забезпечить кращу перезимівлю е, ріпаку.
Зрозумів. Колеги, дякую вам, дякую тобі, Михайло, за приділений час. Бажаємо вам гарних урожаїв, високої ціни на, на нього. І до зустрічі у двадцять другому році на полях Сингенти. Па-па-па-па.
До побачення.